Доброго дня! Тема нашого сьогоднішнього відео – викуп земельних ділянок сільськогосподарського призначення, наданих громадянам в постійне користування для створення фермерського господарства. Земельним кодексом України, а саме його перехідними положеннями, зазначено, що громадяни, яким належить право постійного користування, право довічного успадкованого володіння земельними ділянками державної або комунальної власності, які призначені для ведення селянського фермерського господарства, а також орендарі земельних ділянок, які набули право оренди землі шляхом переоформлення такого права постійного користування до 2010 року, мають право на викуп таких земельних ділянок у власність з розсрочкою платежу до 10 років за ціною, яка дорівнює нормативно-грошовій оцінці такої земельної ділянки без проведення земельних торгів. У разі купівлі земельної ділянки з розсроченням платежу право власності переходить до покупця після сплати першого платежу. Право викупу також належить громадянам України, спадкоємцям громадян, яким належало право постійного користування, право довічного успадкованого володіння земельними ділянками, призначеними для ведення селянського фермерського господарства. Тобто при зверненні громадян щодо викупу є обов'язковим прийняття рішення за наслідками такого клопотання органом місцевого самоврядування про дозвіл на викуп цієї бажаної земельної ділянки. Будь-якого іншого альтернативного способу поведінки положеннями закону не передбачено. При зверненні громадянина з достатнім переліком документів, а це є паспорт, код громадянина України, завірена копія акту постійного користування, завірений витяг із нормативно-грошової оцінки, витяг із державного земельного кадастру та інші довідки, що підтверджують право користування, що підлягає ділянки, що підлягає викупу. Я би радив додати довідку з податкової служби про те, що за таким-то громадянином або фермерським господарством не існує заборгованості по сплаті земельного податку. Отже, громадяни мають право на викуп земельної ділянки. А чи можуть вони його реалізувати, це право? На це я сьогодні дам відповідь. У нашому кейсі достатньо питань і доволі багато позитивних судових рішень з цього приводу. Ви запитаєте, до чого тут судові рішення? Та до того, що кожна об'єднана територіальна громада, рада, їх представники, місцеві депутати і сам голова об'єднаної територіальної громади повсякчас діють в таких випадках, як забажають. Кожен говорить по-своєму і творить перешкоди, які вважає за потрібно. Одному недостатньо нормативно-грошової оцінки, тому що вона суттєво нижча експертної.
Іншому заважає те, що угіддя в цих земельних ділянках зазначені як пасовища або сіножаті, які передбачають взагалі копійчану нормативну грошову оцінку. Кожній раді завжди хочеться поповнити бюджет на максимум. Ну, от для того вони це перепони і роблять. Коли сторони готові йти на переговори, ми радимо розробляти проект еколого-економічного обґрунтування сівозмін та змінювати пасовище, наприклад, на ріллю. Після чого нормативна грошова оцінка збільшується в 10-11 разів. Також існують інші перепони, будь-які до банального, ну, взагалі не бажаю, щоб фермер чи там громадянин, якому потрібно, не зміг викупити ділянку. Як боротися з цим? Іти з позовом до суду та належним способом в даній ситуації є відновлення порушеного права через зобов'язання відповідача прийняти конкретне рішення, відповідно до якого продати позивачеві земельну ділянку, яка перебуває у нього в постійному користуванні, на праві довічного успадкованого володіння чи користування постійного з вказанням кадастрового номеру ділянки та її площі території, на якій вона розташована, за ціною нормативно-грошової оцінки. В разі бажання можливо вказати за розсрочкою та на кількість платежів і скільки років, не більше 10. На даний час практично жодна селищна чи сільська рада не надала такої можливості безперешкодного викупу земельної ділянки. Кожен раз ними щось вигадується, тому ми успішно займаємося цими справами і доводимо правоту громадян в судах. Тих, які мають право, звісно, на викуп таких земельних ділянок. Отже, ми ефективно захищаємо право, відновлюємо його в судах на даний момент. У нас вже біля десятка позитивних рішень по цій темі, та на підставі яких люди благополучно змогли викупити земельні ділянки. Отже, якщо у вас є така ситуація і ви не знаєте, що робити, коли органи місцевого самоврядування заважають вам та всіляко перешкоджають у викупі бажаної вами земельної ділянки, звертайтесь в адвокатське об'єднання «Легальне право», укладайте з нами договір на правничу допомогу, і ми з радістю допоможемо вам відновити ваше порушене право. Дякую за увагу та до нових зустрічей.